Ми завжди говоримо про важливість безпеки при поводженні з криптою. Сьогоднішній випуск пояснить, чому це так важливо. Ми розповімо вам про три найбільші взломи в індустрії криптовалют станом на сьогодні, а також дамо топ п'ять порад по захисту своїх криптоактивів. Не будемо зволікати. Поїхали. У березні дві тисячі двадцять другого року, коли популярну платформу B L ігор Axie Infinity взломали, ставши жертвою найбільшої на той момент атаки в криптовалютній сфері. Хакерам вдалося проникнути в неї і вкрасти один і сім і двадцять п'ять і п'ять мільйонів ю ес ді сі на суму приблизно шістсот двадцять чотири мільйони доларів. Криптовалютна біржа Binance змогла відновити п'ять і вісім мільйонів вкрадених коштів через місяць після атаки. Американські чиновники вважають, що за крадіжкою стоїть північнокорейська хакерська група під назвою Lazarus Group. На другому місці в нашому списку Poly Network і шістсот одинадцять мільйонів у серпні дві тисячі двадцять першого року. Хакер використав вразливість у Cross-Chain DeFi платформі Poly Network і перевів криптовалюту на суму шістсот одинадцять мільйонів на три гаманці. Компанія публічно попросила хакера повернути активи, і через кілька годин в той же день він почав це робити і повернув усі активи до кінця місяця. Цікаво, що після повернення всіх грошей акаунт хакера отримав тридцять дев'ять тисяч доларів у вигляді публічних пожертвувань, оскільки криптоспільнота вважала, що він зробив це для розваги або як виклик, а також щоб показати вразливість мережі Poly Network. Еф ті екс, ніби краху біржі було мало, в той же день, коли еф ті екс оголосила про банкрутство у листопаді дві тисячі двадцять другого року, платформа також зазнала хакерської атаки. Хакери вкрали понад шістсот мільйонів доларів мільйонів у криптовалюті з гаманців еф ті екс і еф ті екс ю ес, їх особи досі не були встановлені, і до сьогоднішнього дня активи не були повернуті. Сподіваюсь, це було корисно, і ви будете серйозніше ставитися до безпеки своїх активів. Сьогодні ми розповімо вам, що робити, щоб не втратити всі свої активи та заробітки. Дивіться уважно. Роздратує, але ефективно. Уявіть, що кожен раз, коли ви входите в дім, де зберігаються всі ваші цінні речі, вам потрібно проходити двофакторну аутентифікацію. Роздратує? Можливо. Ефективно? Безумовно. Двофакторна аутентифікація – це такий захист, вона додає додатковий рівень безпеки. Так, вона вимагає не тільки пароля, а й другої форми підтвердження. І так, можливо, вам це не подобається, але це дуже надійний спосіб захистити ваші гроші від зловмисників. Дольше в нас ідуть надійні паролі. Якщо ваш пароль один, два, три, чотири, п'ять, то ми вам співчуваємо.
Міцні унікальні паролі для ваших криптовалютних рахунків – це як фортеця навколо вашого скарбу. Завжди використовуйте у паролях великі та маленькі букви, спеціальні символи та цифри. Скористайтеся менеджером паролів, якщо боїтеся забути свої нові паролі. Подумайте про свої приватні ключі, як про секрет. Запишіть в блокнотик і сховайте. Використовуйте некастодіальний гаманець для зберігання приватних ключів офлайн. Пам'ятайте, надійний гаманець – це ваша краща захист від злодіїв. Фішингові листи скрізь. Вони як нав'язливі продавці, від яких можна позбутися, якщо завжди ретельно перевіряти адресу відправника і ніколи не переходити за підозрілими посиланнями. Фальшиві блискучі в криптовалютному світі. Схеми швидкого збагачення також поширені, як меми в інтернеті. Торгуйте тільки на топових ліцензійних криптовалютних біржах, таких як Binance, як ще не зареєстровані посилання залишу в описі під відео. Реєструйтесь, проходьте верифікацію, це додатково убезпечить ваш аккаунт. Якщо хтось обіцяє вам гарантовані доходи без будь-яких ризиків, біжіть у протилежний бік. Будьте пильні і завжди проводьте власні дослідження і, звісно, захищайте свої пристрої так само, як і своє життя, адже там знаходяться всі ваші цифрові скарби. Дякую за перегляд. Бережіть свої активи. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!